Привіт, друзі! Кілька днів тому відбулася презентація нового супергаджету від компанії Shining. Це суперпристрій, ми трошки відкривали вже карти заздалегідь, що там буде, тому що, ну, звісно, у нас інформація вже була. І це новинка, яку розробила саме компанія Shining, і цього ще не було на ринку стоматології. Тобто це пристрій два в одному, який поєднує в собі інтраоральне сканування та фотограмметрію. Тепер вам не треба купувати два окремих девайси або просто фотограмметрію за шалені гроші. Вам достатньо цей один гаджет для того, щоб забезпечити себе суперпрецизійним скануванням імплантів, беззубих щелеп, будь-чого. Тобто все, що вам потрібно було для того, щоб зняти інформацію з щелепи пацієнта, відсканувати позиції імплантів чітко, це все в одному гаджеті. І це Shining Elite. І зараз ми коротенько подивимось на презентацію, що там відбувалося. Перейдемо тепер до презентації. Вона доволі таки величенька, цілих 43 хвилини, але зараз я так вам коротенько все покажу, що там, про що говорили, щоб ви не витрачали багато часу. І ми зараз саме фішечки подивимося. Так, перше, з чого починається ця презентація, це, звісно, про саму компанію Shining, її 20-річний вже досвід, тобто вже 20 років ця компанія виготовляє метрологічні пристрої та сканери.
Visualize doctor-patient communication, safer and more comfortable treatment, and management of patient data.
Ну, а стоматологічні сканери це ж теж вже, ну, мабуть, біля 10 років чи більше, ну, треба подивитись.
We are increasing the speed of digital transformation. With every innovation, Shining Dental stands by your side.
Звичайно, вже всім відомий Shining Aoralscan 3, він теж залишається на ринку, це актуальна модель, але ще у нас вийшов новий сканер, новий девайс 2 в одному з метрологією, з фотограмметрією та з інтраоральним скануванням, і це ж сканер Elite.
We use three wireless oral scanner with scan for a more comprehensive analysis and diagnosis. Also report on
І зараз я трошки тут перемотаю, це про компанію, про компанію, про компанію розповідають. Так. Це німецький офіс їх, до речі, в них в Штутгарті є окремий офіс, який саме займається метрологією. Тобто у них такі... Так, мотаємо, мотаємо. О, і ось зараз буде саме презентація самого сканеру.
Let me present to you our brand new 2-in-1 IPG system, Aoralscan Elite.
І ось сама презентація самого цього сканеру. Ну, демо-ролик такий, який показує всі там топові переваги, на що треба звернути увагу. Тобто, перше, це він більше, ніж сканер, це ми вже зрозуміли, що це ще і фотограмметрія. Металевий корпус, всього 124 грами вага, тобто він в два рази легше, ніж сканери, три розміри насадок, стандартна, мінімальна для дітей, також для беззубих щелеп окрема насадка, і насадка вона ж є і для фотограмметрії. Далі у нас все з'єднується одним кабелем, достатньо тільки Type-C кабель під'єднати до комп'ютера, і у вас сканер буде працювати, тобто це plug-and-play сканер, вам не треба вже ніяких там блоків живлення чи ще чогось для того, щоб сканер запрацював.
Далі. В них ще йдуть спеціальні такі набори зі сканабатментами. Зараз показую про фотограмметрію. Що це інновація компанії Shining, тобто вони перші, хто це запровадив. І це є ідеальним рішенням для систем всього на 4, всього на 6, тобто коли потрібна максимальна прецизійність. І ось це саме ці сканабатменти, які скануються в роті, спеціальні для саме фотограметричної функції і для забезпечення максимальної точності сканування. Вони йдуть в трьох наборах під різні системи, тобто кожен такий набор, він там під декілька систем імплантів призначений. Далі, бачите, йде поєднання сканабатментів тих спеціальних для фотограметрії з м'якими тканинами, для того, у нас, щоб вся ця система склалася в єдине. І далі вже система підмінює на стандартні сканабатменти, які вже звичні для програм моделювання, для того, щоб ви могли вже змоделювати там конструкцію, яку вам треба, там, або балку, або абатменти, або якусь там супраструктуру на всю щелепу. Ось це стандартні вже сканабатменти. Також ця велика головка, велика ця насадка, вона дозволяє нам сканувати без зуби щелепи досить легко, взагалі без всяких перешкод, не треба там нічого додавати, якісь маркери чи ще щось. Все просто сканується швидко однією насадкою. Бачите, взагалі без питань сканування повністю без зубої щелепи. Ну і ось головний девіз, те, що це інтраоральний сканер, але це більше, ніж інтраоральний сканер, це два в одному система, інтраоральний сканер та фотограметрія. Тобто виробник взяв всі ці переваги сканеру, які в нього є у Aoralscan 3, тобто це супершвидкість, тобто це супершвидкісний сканер, це висока точність, достатньо, ну, я знаю багато лікарів, які навіть роблять без цієї фотограметрії тотальні роботи, і у них все сідає чотенько. Але зараз вже з цією фотограметрією це буде взагалі, ну, ще вищий рівень, і можна буде робити максимально прецизійні роботи. Так, це була саме презентація демо-ролик такий від Shining, і далі у нас йдуть відгуки лікарів, які тестували цей сканер. Тобто тут багато різних лікарів, там клінічні випадки, як вони що там сканували. А, до речі, бачите, який він маленький. Він взагалі супер маленький цей сканер. Ну, досить зручно, тому що всі ці лікарі, які тут висловлювалися щодо тестування цього сканеру, вони всі сказали, що Перше, це максимально зручно. Тобто максимально зручно через його розмір сканувати. Друге, це він супер швидкий, він навіть швидше ще цей сканер, ніж попередній Aoralscan 3. То він ще швидше, не знаю, як вони це зробили, тому що той сканер, всі, хто сканували, всі були здивовані, наскільки він швидкий. А цей ще швидше сканує. Далі, програма, зручна, вже звична програма, якою всі працювали, всім теж сподобалось. Також три розміри насадок, досить зручно, інколи один розмір, інколи другий, без зубів щелепи теж супер легко сканується. І супер точний завдяки окремо просто сканер, супер точний, а тут ще й фотограмметрія, яка ще додає точності до всієї цієї роботи. Тому зараз ви побачите тут телефончик, і ви зможете записатися на демонстрацію, яку ми будемо проводити в різних містах України, і де ви зможете власноруч вже переконатися в цьому. Тому пишіть або дзвоніть по цьому номеру, і ми з вами зв'яжемось, і коли вже сканер буде в Україні, ми заплануємо поїздку до вашого міста, ми вас проінформуємо, і ви зможете прийти, подивитися і власноруч переконатися в швидкості, зручності та точності сканування. Тому все, до зустрічі!